Від сухпаїв, хімічних грілок і буржуйок до безпілотників та автомобілів, оснащених ракетними установками. Такі запити від військових з передової на різних напрямках нині найчастіше закривають волонтери ГО «Бекет», об'єднавшись із іншими організаціями. Щоправда, кажуть, з кожним разом все важче, і здебільшого силами мешканців тих міст, що ближче до лінії фронту, а також європейців. Потреб же у бійців не меншає, і всі вони буквально на зараз.
Стало набагато складніше вже, аніж на початку повномасштабної. На жаль, для багатьох людей в Чернігові війни вже немає, бо вони не чують. Тут же не грюкає, не стукає, не бахкає, і вони думають, що це вже десь далеко не у нас. Важливо пам'ятати, розуміти те, що, як то кажуть, якщо людина забуває, де фронт, то завтра фронт буде в неї. Якщо ви, наприклад, сидите десь в кафе або ресторані відпочиваєте, немає нічого проти відпочинку, але ви повинні всі пам'ятати, завдяки кому.
Те, що зберігає та рятує життя захисників і захисниць, а також допомагає знищити ворога. Взаємозалежні речі, відсутність яких сьогодні може вартувати нашого завтра. Так, до щоденної копіткої роботи на маскувальних сітках та окопних свічках добровольців «Бо можемо» додалося виготовлення таких необхідних військовим еф пі ві-дронів. Вартість однієї такої пташки, точніше комплектуючих і матеріалів, в середньому дванадцять тисяч гривень, на противагу мільйонним збиткам, яких вона може завдати противнику. Збирають же їх самотужки самі волонтери.
Збори йдуть повільно просто тому, що люди не усвідомлюють важливості кожної своєї гривні. Буквально дві гривні, десять чоловік по дві гривні – це пропелер. Це, ну, це елементарно зрозуміло. Да, зрозуміло, що це штука, яка летить в один кінець. Але один оператор, якщо він умілий і є реальна динаміка бою, то він за день, в принципі, їх може використати більше десяти. Тому е, умовних десять дронів, які збирає там наша організація, то це йому на день роботи. Тобто, і якщо один дрон підпалить російський танк Т дев'яносто, наприклад, чи Т сімдесят чотири, та неважливо, хоч що-небудь, якусь броню, то ті чотириста доларів, які ми потратили на комплектуючі, то вони окупляться десятків разів.
За словами волонтера, в умовах повномасштабної війни кожен із тих, хто не в армії, навіть учні молодшої школи, можуть і мають бути корисними. Важливо, аби було розуміння реальних потреб і відчуття персональної відповідальності.
Війну починають військові, а закінчують вчителі, лікарі, електрики та всі, хто завгодно, дизайнери, художники, всі, хто залишається. І якщо говорити про залучення громади до цього всього, то буквально ми зустрічалися з людьми, які за сто кілометрів приїхали сюди вчитися плести маскувальні сітки. Вони найкраще вміють садити картоплю в селі. Найкраще, але їм придеться плести маскувальні сітки.
Тому що їхні хлопці з їхнього села служать там і захищають нашу країну. Тому питання робити, що, хто що може, треба доповнювати ж наступною фразою: робити хто що може з того, що потрібно.
Звітами і зборами на тебе, з чого хлопцям і дівчатам, які щодня у пеклі ніяк, вже майже два роки заповнена стрічка і волонтерки Наталії Орлової. Ударні Б П Л А, тепловізори та приціли, і такі дрібниці, як от ліки від застуди чи термоодяг, що все ж складають значну статтю витрат. Каже, попри втому, зимову комуналку і здорожчання всього, люди з її аудиторії, можливо, і менше, але продовжують донатити. Більшість сум невеликі, однак дозволяють закривати банки з чотирма нулями, інколи лише за кілька годин.
Якщо ти там не можеш робити, тут все, що ти можеш робити. А тут багато роботи насправді є тої, що допоможе хлопцям на фронті. Ми віримо і діємо, тому що, знаєте, як помоліться там за хлопців, однією молитвою нічого не буде. Якщо у хлопців немає тепловізора, то чарівним дивом молитва не спрацює. А якщо молитва і тепловізор, це вже веселіше. Треба виховувати в собі цю свідомість. Ми хочемо жити в своїй країні. І якщо їхати з цієї країни, то треба їхати тільки за власним бажанням, а не тому, що хтось прийшов і тебе вигнав з твого будинку.
Позиція волонтерів спільна. Крім віри і єдиного бажання всієї країни про перемогу, повинні бути дії. Наприклад, встановити щомісячний або щоденний автоплатіж, або взяти звичку починати ранок із пожертвування. Бо насправді важливий кожен збір і кожен донат.
Або ми об'єднуємося, або нам. Я не хочу говорити це слово в ефірі, я думаю, кожен розуміє, що це за слово.